Доброго дня, дорогі друзі! Ми вітаємо вас на церемонії нагородження учасників двадцять другого чемпіонату України з футзалу серед команд закладів вищої освіти. А зараз запрошуємо до слова Греба Романа.
Дорогі спортсмени, футболісти, тренери, глядачі, батьки. Ви знаєте, ви були сьогодні надзвичайні. Такого виру емоцій, такого шаленства почуттів я вже давно не бачив. Хочу сказати окремі слова і щодо ваших вболівальників з барабаном, які ось сьогодні притягнули, які створювали особливу атмосферу. Задайте в барабан трошки! Ви всі сьогодні надзвичайні, ви молодці. І пам'ятайте, що франківчани сьогодні перемогли і завоювали право представити Україні в Дебрецені на європейських університетських іграх. Тож не підведіть нас, запаліть і там, в Угорщині, щоб угорці і вся Європа побачила, що ми українці! Слава Україні!
Дякуємо. А зараз хочеться нагородити подякою міністра освіти і науки Оксена Лісового за вагомий особистий внесок у забезпечення успішного виступу студентів на чемпіонаті Європи із футзалу Іванишину Юрію Ігоровичу. Запрошую. Карпенку Святославу Володимировичу. Данилишину Івану Васильовичу. Також подяка оголошується Гуйвану Миколі. Дроздову Івану. Хом'яку Миколі. Дячуку Олександру. Баланику Василю. Британу Андрію. Скіцьку Павлу. Шведу Назару. Рейбнюку Станіславу. Микитюку Миколі. Масевичу Мар'яну. Ткачуку Андрію. Запорожану Дам'яну.
Федику Дмитру. Почесною грамотою Української асоціації футболу нагороджується Іванишин Юрій Ігорович, головний тренер збірної команди з футзалу Івано-Франківського фахового коледжу фізичного виховання за перемогу на чемпіонаті Європи з футзалу серед студентів. Такою ж почесною грамотою нагороджується Масевич Мар'ян як капітан збірної команди з футзалу. Відзнакою Української асоціації футболу нагороджується Пасічняк Любомир Васильович. Сертифікатом Івано-Франківської обласної державної адміністрації нагороджується Масевич Мар'ян, студент відокремленого структурного підрозділу Івано-Франківський коледж фізичного виховання. Сертифікат виданий на суму двадцять чотири тисячі дев'ятсот гривень. Таким же сертифікатом нагороджується Дмитро Федик. Просимо отримати нагороду. А зараз у номінації «Кращий гравець турніру» нагороджується Ткачук Андрій, команда Івано-Франківського коледжу фізичного виховання.
Кращим воротарем чемпіонату визнано Острікова Андрія, Харківський національний університет імені Каразіна. А зараз мить нагородження переможців. За зайняте третє місце у двадцять другому чемпіонаті України з футзалу серед команд закладів вищої освіти нагороджується Харківський національний університет імені Каразіна. Запрошуємо до нагородження. Підтримаємо команду бурхливими оплесками. За зайняте друге місце у двадцять другому чемпіонаті України з футзалу серед команд закладів вищої освіти нагороджується Національний університет Львівська політехніка. Підтримуємо команди.
Пам'ятними призами за участь у чемпіонаті нагороджується команда Національного університету Полтавська політехніка. Запрошуємо представника команди до нагородження. Пам'ятними призами нагороджується Київський національний університет будівництва та архітектури, місто Київ. Також нагороджується Національний університет біоресурсів і природокористування України, місто Київ. Якщо є представники, просимо підійти до нагородження. А також пам'ятними призами нагороджується Національний університет харчових промисловостей, місто Київ. Отож, чемпіонами двадцять другого чемпіонату України з футзалу серед команд закладів вищої освіти сезону дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього року нагороджується команда відокремленого структурного підрозділу Івано-Франківський фаховий коледж фізичного виховання. Вітаємо переможців! Оплески, оплески переможцям! Оу!
Найперше слід сказати, що ми вперше проводили такого масштабу змагання, чемпіонат України серед закладів вищої освіти. Я думаю, нам вдалося завдяки нашим партнерам, друзям, які допомогли, посприяли провести якісно дані змагання і дійсно створити свято для людей, для вболівальників, для студентів. І надіємося, що ми цю планку будемо тримати як по студентському чемпіонату України з футзалу, так і по дитячих вікових категоріях і закінчуючи екстралігою. Тому що коли в нас буде масовість футзалу, тоді будуть найкращі кадри підходити в команди екстраліги та збірної команди. Якщо говорити про е, три дні наших футзалу, ну дійсно вийшло свято для Франківська, для вболівальників. І надіюся, що ми будемо тільки підтримувати цю планку в майбутньому. Ну, завжди важче отримувати лідерську позицію, тому що всі на, на тебе налаштовуються подві-, з подвійними силами, емоціями. І для нас це було непросто, і всі три матчі були непростими. Перша гра, де практично всі гравці, які грають в екстралігі, в екстралізі. Другий матч так само проти команди з Харкова, де так само представники екстраліги. Ну і відповідно фінал був непростий. Так само, користуючись нагодою, я би хотів подякувати тренерам, в яких хлопці є в своїх основних командах. Так само всім викладачам коледжу фізичного виховання, які проводили практичні, теоретичні заняття, всі долучилися до цього загального успіху. Максим Павленко, який працює тут в ен еф ка «Урагані», так, і Станіслав Гончаренко, ем ес ка «Харків», Андрій Федюк, який в ен ай ті працював з Стасом Лейбіком. Тобто всі тренери так само долучилися до цього загального успіху. Франківську торсиду відзначили всі представники тренери команд, і дійсно приємно грати за такої атмосфери. З іншої сторони, це трішки давило на наших хлопців, але з другої сторони вони справились з емоціями, тому що якщо рухатись до найвищого рівня, є тиск з боку болівальників, з боку суперника, і потрібно з цим справлятися. І я думаю, що наші хлопці справились на відмінно. Ви знаєте, от нашим минулорічним завданням, коли ми їхали в Хорватію на чемпіонат Європи серед закладів вищої освіти, основне завдання – це показати, принести повідомлення до Європи, що в нас є повномасштабна війна. І навіть Ректор Сплітського університету нас запросив до себе, люди з мерії запрошували до себе. Вони висловлювали нам слова підтримки, слова вдячності, казали, що досить багато підтримують нас, зокрема вони матеріальною підтримкою надсилали в Україну. І таким чином ми так само спілкуємося з нашими колегами, тренерами, з гравцями і доносимо, що в нас не просто так, бо, до слова, французи нам розповідали, що в них телебачення доносить інформацію, що це іде конфлікт тільки на Сході, Донецька, Луганська область. Вони навіть не знали, що ракети прилітають до Франківська, до Львова, тим паче, що відбувається в Києві. І кажу, що от у нас Харків, Суми – це вже міста-чемпіони, які змогли знайти ресурси, прибути сюди. Тому основним нашим меседжем буде нести в Європу, що у нас повномасштабна війна і ми незламна країна.
Ну, перш за все, це престиж. Престиж навчального закладу. Вже вдруге виграють чемпіонат України. В минулому році стали чемпіонами Європи. І, якщо чесно, ну, емоції зашкалюють, але е, бачачи, як вони тренуються, як скільки вони дають енергії на тренуваннях і у повсякденних змаганнях, е, щось всередині я був впевнений, що вони повинні стати чемпіонами. От таке було впевнення. Звичайно, хвилювання меж не було, і інтрига була до останньої хвилини матчу. Ну, якщо враховуючи думки і емоції е, учасників і гостей, я думаю, що справився. І справився на відмінно. А це, а це якраз і емоції не тільки мої, але всіх вболівальників, бо на трибунах були не тільки студенти коледжу, і були зовсім люди, які не мають ніякого відношення до коледжу, були е, прихильники футзалу, і їх було дуже багато, а Червона рута, а гімн України, ну, мороз поза шкірою. Ну, я думаю, що, що найважчий був другий, другий. Як, як на мене, був другий матч найважчий. Е, фактично було три фінали. Всі три команди, вони і залишились на п'єдесталі. Це були найсильніші команди на цьому турнірі. Е, ну, але перемагає сильніший. Тут.
Е, Коли повірили в загальну перемогу і ваші м- емоції після фінального свистка?
Ну, в перемогу я вірив. З самого початку, навіть коли ми програвали один нуль, я на трибуні я казав, нічого, все нормально, це не в перший раз. Заб'ють, зрівнають і обов'язково виграють.
Після
Після, після, я чесно, я вже не можу сказати такі емоції. То все, все, все вибухнуло. Я, напевно, давно так з радості не, не скакав вверх, як сьогодні.
Е, що сказали е, з підопічним, тобто вашим студентам і тренерам після перемоги?
Ну, привітав, звичайно, сказав, що вони, вони найкращі, вони молодці. Вони в мене найкращі.
Е, Як ви не знаєте, як буде коледж сприяти підготовці до е, європейських університетських ігор, які цьогоріч відбудуться в Угорщині?
У забезпеченні і в підтримці нічого не зміниться. Ми як підтримували команду, так будемо підтримувати. Ну, звичайно, зараз приділимо більше уваги підготовці до європейського чемпіонату, це закономірно. Але я думаю, що якихось таких особливих змін не буде. Ну, то, що десь заохотити їх трошки грошовою премією, щоб вони відчули, що за них дбають, за них. Ну, це не суттєво. Саме основне їм створити умови, які будуть передувати успішному виступу на чемпіонаті Європи.